Поки уряд планує вводити локдаун, на Калущині ситуація із захворюванням на коронавірусну інфекцію протягом останніх 2 тижнів залишається стабільною. Про це нам повідомила в телефонному режимі медичний директор Калуської ЦРЛ зі стаціонарної роботи Наталія Кінаш.
Станом на 1 грудня 2020 року у нас госпіталізовано 112 пацієнтів на 180 розгорнутих ліжок. Наявно 132 кисневі точки, з них зайнято 78. В реанімації знаходиться шестеро пацієнтів у важкому стані. Знаходиться троє діток, одна з верифікованою COVID-19, двоє діток в підозрі. Знаходиться, крім того, одна жінка з верифікованим ковідом в пологовому будинку, породілля і двоє пацієнток з підозрою. Випадків смерті зафіксовано всього по місту і по району 102 випадки, з них 70 калушан. Протягом останніх 2 тижнів ми бачимо стабільну ситуацію, ми не бачимо різкого росту по кількості хворих, які до нас госпіталізуються. Місця вільні є, кисневі точки вільні є. Але хочу вам сказати, що у нас зараз ще лікується, крім того, 14 пацієнтів іногородніх.